Під час третього пленарного засідання сьомої сесії міської ради восьмого скликання, що відбулося п'ятнадцятого грудня, громадськими активістами було підняте наболіле для майже всіх шосткинців питання. Мова йшла про скасування платні для підприємства «Харківенергоремонт» за місця загального користування у багатоквартирних будинках. Слово для виступу просила Наталія Максіна, але...
Хто за те, щоб надати слово Максині, прошу голосувати. Хто за? Не прийнято.
Проте слово було надано іншій представниці громадськості – пані Цибенко.
Я представник централізованого опалення, і наразі питання наболіле в усього міста, чому не працюють батареї або вони взагалі відсутні в під'їздах, і ми маємо за них е, платити.
Проголосуємо.
Багато було бумаг, відповідей. Хай ваші юристи звернуть увагу на ту постанову вісімсот тридцяту, на інші документи, на захист прав споживачів і все-таки підуть нам на зустріч, перерахують оті загальнобудинкові потреби або місця загального користування, щоб ми платили за існуючу послугу. За неіснуючу послугу ми платити не будемо.
Тема комунальних платежів за опалення місць загального користування червоною ниткою пройшла по всьому пленарному засіданню. Це ж багатостраждальне питання знову і знову піднімалося представниками громадськості у сесійній залі.
До вас звертаються в черговий раз мешканці міста з проблемою нарахування за неіснуюче опалення загального користування, які ми намагаємося вирішити вже рік, аби без, все, все це безрезультатно. Рішенням мерії по петиції мешканців нашого міста була створена робоча група. Представників ха ер не було жодного разу на цій групі, жодного разу, і від того, що була у нас робоча група створена, ніяке питання наше вирішено не було. Ми вже вкотре звертаємось до вас, але нас поки ніхто не чує. Я хочу останній раз прийти сюди на сесію і більше тут не бути. Вирішіть, будь ласка, наше питання. Ми ходимо сюди як на роботу, ми витрачаємо свій, свій час. Нас ніхто не чує або ніхто не хоче чути.
До мене звернулись триста вісімдесят п'ять громадян і жителів нашого міста, які встановили у своїх квартирах автономні системи опалення, та громадяни, які користуються системою центрального теплопостачання, а також підприємці, які в своїх об'єктах підприємницької діяльності користуються автономками.
Е, Ми прийшли до вас з надією у вирішенні нашої проблеми, яка, яка виникла, коли ми, підприємці, автономщики, е, е, а- почали отримувати платіжки від, від ем, енергопостачальника теплової енергії по сплаті за централізоване електропостачання без всяких пояснень. А дехто отримав е, да, теплових постачальників, а дехто отримав позови до суду е, та грошове стягнення з арештом майна. В методиці написано, е, це міста, до яких є доступ. У підприємців нема доступу до місць загального користування. Індивідуальщики. Індивідуальщиків теж примусили і виставили їм рахунки на двадцять п'ять процентів.
Ми збиралися, я просто депутатів інформую. Е, Якщо ви не заперечуєте, ми будемо розглядати з вами бюджет. І якусь невелику суму, десь е, порядка сто тисяч гривень, передбачить у нашому бюджеті для У Ж К Х. Для того, щоб взяти декілька е, похожих, ну, різних е, будинків і е, запросити е, ау- теплового аудитора ліцензованого, щоб він поміряв і сказав, що це отак, а це отак. Щоб, ну, е, тут питання, яке вже, е, скажімо так, у всіх на слуху, і, можливо, ми б тоді яким-то чином, які б появилися цифри, е, яким-то чином розрулили цей вопрос.
Міська влада, коли продовжувала угоду про е, надання послуг з теплопостачання з даним об'єктом, не проаналізувала діяльність е, Шосткинського підприємства «Харківенергоремонт» за останні два чи три роки. Підприємство знаходиться на грані банкрутства. шостого жовтня подана ухвала про банкрутство даного підприємства.
Те питання, яке ви ставите, ми створили комісію, до якої вже руководство прийде по-любому. Шановні депутати, всіх вислухали, щоб не було заперечень.